Зіркові вина. Вирішив доказати е, французам, бордосцям, що в нас в Україні дійсно представлені дуже якісні е, виробники. Темний, густий, насичений, трошечки шовковиці, якісь легкі шоколадні відтінки. Трошки більше е, було зроблено, ніж дві тисячі триста пляшок. Не можу дочекатися, я вже її відкриваю. Друзі, всіх раді вітати на каналі В З Н П. Мене звати Петро Хоружий, і тут на цьому каналі ми розповідаємо про вино та щось трішки міцніше в дуже легкому і приємному форматі. Дякуємо, що ви коментуєте, дякую, що ви з нами, радите наші відео своїм друзям. Тому сьогодні ми з вами запускаємо нову рубрику, яка називається «Зіркові вина». Тобто, по факту, будемо пробувати вина від дуже відомих людей з усього світу. І знаєте, дуже символічно почати цю рубрику саме з наших українських зірок. Тому сьогодні в нас на огляді вина від виробника Stakhovsky Wines. Сергій Стаховський ще донедавна був найкращий тенісист України. Дійсно дуже відомий в світі спорту спортсмен, і не тільки в Україні, а в усьому світі. Ну, до речі, можете подивитися, як Сергій Стаховський свого часу обіграв Федерера. Було і таке в його практиці. Але сталася дуже цікава подія, і вона полягає в тому, що його колись запросили грати за команду міста Бордо, яка називається Вілла Прімроз. І коли ти безпосередньо знаходишся в меці світового вина, то, звісно, потрошечку ти будеш з ним знайомитися і навіть його по-іншому відчувати. І саме в той період у Сергія і сталася подія, яка називається створення своєї власної виноробні. І так, звідки походить наша виноробня? Наша виноробня е, знаходиться в регіоні Закарпаття, недалеко від міста Берегово, це село Мужієво, де на дуже класних теруарах, терасах розкинулися виноградники. На сьогоднішній момент він використовує десь приблизно тринадцять гектарів винограду. І історія цих вин, е, знаєте, захоплює трішки і закарпатської стилістики, а так само і європейської. Бо коли ти знаходився в місті Бордо, то, звичайно, ти пробував вина на основі каберне савіньйону, сорту Мерло. І, звичайно, акцент ти будеш робити саме на таку стилістику. Червоні, білі і інколи незвичні вина, які ми сьогодні так само будемо з вами пробувати, це все за рахунок експериментів Сергія зі своїм виноградом і зі своїми винами. І так, давайте будемо пробувати. Почнемо з білого вина, і це, знаєте, той момент, коли ти можеш спробувати Закарпаття на смак. Сорт винограду Трамінер, причому це трамінер рожевий, Це його така назва за рахунок е, такої розуватої шкірки в період, коли виноград дуже стиглий. Е, білі вина Сергій випускає під найменуванням W by Stakhovsky. І літера W, да, вона видна на етикетці. Е, можна, в принципі, подумати, там, пофантазувати на тему, чому саме така назва, тому що, ну, все ж таки, Сергій з спорту, з тенісу, і багато хто каже, що це Вімблдон, а хтось каже, що це, знаєте, як оця марка ракеток і е, кульок, там, Wilson. Е, хтось скаже, що це там е, сітка готелів W і все інше. Е, тут це просто тенісна тематика, вона присутня і в назвах вин. W – це win, коли один е, гравець переграє іншого і на табло з'являється переможець. Тому в даному випадку це перемога. Але я, як сомельє, мені чомусь зручніше називати це White by Stakhovsky, тому що всі білі вина в нього саме з буквою W. І так, Трамінер двадцять першого року, тринадцять алкоголю, в принципі, хороше тіло, колір золотистий, яскравий, як, як і саме вино. Знаєте, дійсно, це нагадує ароматику такого фруктового саду, коли вже осінь, коли ми вже починаємо збирати все, що в нас достигло. Це і груші, це якісь кісточкові фрукти, все таке духмяне, все яскраве, інколи навіть перестигле. З трав'яними відтінками, з медовими навіть відтінками, причому мед такий, знаєте, більш насичений, щось типу гречаного меду. І польові квіти, ароматика яскрава, як і саме Закарпаття, і люди яскраві, і кухня в Закарпатті яскрава. Але, знову ж таки, сорт Трамінер, він з'явився в Закарпатті завдяки, до речі, Австро-Угорській імперії, в складі якого колись перебувала територія нашого Закарпаття. Давайте спробуємо вино. Смак яскравий, смак дійсно такий трошки солодкуватий, медово-фруктовий, трошечки, знаєте, як відчуття від цедри, такої цедри грейпфрута, знову ж таки, як трошечки навіть як смаженого гарбузового насіння. Ну, досить яскраве. Мені здається, це вино безпосередньо треба пробувати в осінній період, от вересні місяці, коли ти вже виходиш на вулицю, ти вже не в легкому одязі і вже трошечки прохолодно. І саме для ось таких осінніх вечорів можна спробувати вино W by Stakhovsky, сорту Трамінер від Сергія Стаховського. І коли ти знаходишся в Закарпатті, знову ж таки, я поділюся досвідом. Ви ж були в Закарпатті, ви бачили. Це дуже гарний теруарний регіон з дуже теплими зимами. І дійсно, коли ти хочеш знайомитися з винами Закарпаття, дуже часто, знаєте, навіть загугліть. От просто загугліть закарпатське вино. І мені здається, ще вам світлинки буде Google пропонувати, де буде пляшка з якоїсь мінеральної води, в якому типу вино, і воно буде вам видавати саме як закарпатське вино. Ось цю тенденцію дійсно Сергій хоче змінити, взагалі ставлення до закарпатського вина, що це регіон саме з якісними, харизматичними винами, і як це відображається безпосередньо на його винній творчості. Якщо щось виходить не так, Сергій ці вина не випускає. Ну, дійсно, Бордо на нього дуже сильно повпливало. Тому, коли були випущені перші вина, а перший реліз вин датується е, врожаєм дві тисячі вісімнадцятого року, е, в дві тисячі двадцятому році Сергій зробив презентацію. Друзі, це було зовсім недавно. І вже з наступного року Сергій вирішує зробити, ну, щось дійсно відмінне від того, що зустрічається в цьому регіоні. І він робить перший orange з Закарпаття. Що таке orange? Це по факту, коли ми використовуємо білі сорти винограду, але запозичуємо технологію виробництва червоного вина. Тобто шкірка так само приймає участь у виробництві цих вин. У Сергія є винороб Гейзо, він етнічний угорець, і була поставлена задача зробити orange в дуже мінімальній кількості. А для того, щоб це робити, потрібна мінімальна тара, ємність. І винороб Гейзо вийшов з цієї ситуації і знайшов невелику ємність із нержавіючої сталі, в яку може поміститися, ну, максимум три тонни винограду. Для того, щоб робити orange, нам потрібен не тільки сік, а й безпосередньо шкірка, для того, щоб з цієї шкірки по максимуму дістати всі фенольні е, аромати, е, всі, весь колір. Тому е, витримка на шкірці, конкретно у нашого вина, яке було зроблено з сорту Шардоне, дев'ятнадцять е, днів. Трошки більше було зроблено, ніж дві тисячі триста пляшок. І ви такі можете подумати, ну, в принципі, ми ходимо в магазини, ми бачимо оці незрозумілі в кольорі orange, і що це таке. Зараз ця тема рухається в нашій країні, вона стає більш популярною, але одразу вам хочу сказати, orange Сергія Стаховського – це був перший orange, який зроблений безпосередньо в Закарпатті. Тому це ще одна медалька в усіх е, заслугах Сергія, але вже на винному шляху. І так, цей orange, знову ж таки, був зроблений з сорту шардоне, міжнародний сорт винограду. Е, теруар для шардоне досить спокійний, і тут головне, які ще додаткові техніки ти будеш використовувати для того, щоб це вино зробити, ну, дуже таким самобутнім і яскравим. Аромат, вже пробка навіть нам вказує на щось дуже яскраве і осіннє. Ще один яскравий момент. На відміну від попереднього вина сорту Трамінер, це вино ще й не фільтроване. Ми можемо бачити легкий дріжджовий осад. Чому не використовується фільтрація? Це, в принципі, давня технологія, грузини так роблять вже вісім тисяч років, для того, щоб вино постійно було в контакті з осадом і змінювалося з часом. І додаткова фільтрація, вона зазвичай ще забирає частинку аромату і смаку безпосередньо у вина. Тут вирішили зробити от максимально самобутньо, з мінімум технологій. Знову ж таки, колір залежить безпосередньо від кількості днів, проведених соку на шкірці. Тому, якщо порівнювати з тою палітрою оранжів, яка існує на нашому ринку, це досить така лайтова і стримана історія саме в кольорі. М, в ароматиці, знаєте, це от той момент, коли мало того, що стигле яблучко ми взяли, а ми ще його запекли і запекли з медом в духовці. Дійсно таке печені яблука, печені груші. Це не можна назвати компотом, знаєте, от із сухофруктів, а це можна назвати от саме таким легким джемом або конфітюром, саме з перестиглих е, яблук і з перестиглих груш. Прям е, трошечки такого дріжджового тону відчувається. Е, на відчуттях це е, можна порівняти як з кондитерською випічкою або з круасаном, або от якийсь пиріг з листкового тіста саме з фруктовою начинкою. М, дуже приємний, прям такий осінній, пишний. М. Слухайте, дуже приємно п'ється, відчувається легкий танін, оця терпкуватість, тому що все ж таки ми запозичили технологію червоних вин. Трошки відчувається воно в смаку, але все рівно п'ється доволі легко. Ну, по-перше, тут менший алкоголь, ніж у попереднього вина. Тут дванадцять і три алкоголю. І сама структура, сам характер вина тільки за рахунок ось цієї технології. Orange її називають умовно, немає юридичного якогось обґрунтування цьому терміну, просто людям так легше доносити і запам'ятовувати стилістику вина. Це називається skin contact або технологія по червоному методу. Дуже гастрономічна, гарна кислотність. Раджу спробувати це вино в першу чергу тим людям, які вже звикли до стандартних або таких, знаєте, комерційних білих вин і хочуть спробувати дійсно щось дуже маленьке, нішеве і незабутнє на смак.
Каберне Савіньйон. Ну, це, знаєте, один з головних червоних сортів світу. Він один із головних саме в Бордо. І для того, щоб розкрити потенціал Закарпаття, що дійсно це регіон, де виробляються дуже яскраві цікаві вина, сорт французький, вирощений в теруарах на землі Закарпаття і витриманий у французьких баріках. Французькі баріки, бочки Сергій особисто привозить з Франції. Він їх замовляє у спеціальної організації, яка займається безпосередньо виготовленням, продажем бочок для різних напоїв, не тільки для вина. Також на початках, коли Сергій тільки почав робити вина, навіть французькі шато, винороби допомагали йому. Знаєте, така трошки як винна гуманітарка того часу була, і навіть якусь частину бочок вони йому просто дарували для того, щоб мотивувати українських виробників дійсно робити яскраві вина. В даному випадку в нас е, червоне вино е, Ace by Stakhovsky, тобто вже інша назва, знову ж таки з тенісною тематикою. Хто не в тенісі, хто не в темі, просто нагадаю, Ace – це подача на виліт. І навіть на етикетці зображений безпосередньо Сергій, який в моменті хоче зробити той самий е, Ace. І як сказав Сергій, так як він почав робити вино безпосередньо в період своєї кар'єри, професійної кар'єри, поки я буду в спорті, моє обличчя буде на етикетці моїх вин. За рахунок тенісу я і прийшов в виноробство, за рахунок тенісу я маю змогу робити вино. Тому поки я професійно займаюся, я буду на етикетці. Але, як показала практика, якраз в кінці двадцять першого року Сергій закінчив професійно свою кар'єру. Тому вже з вінтажа двадцять другого року е, самого Сергія на етикетці не буде. Тому це ще якраз і раритетний е, момент, якщо от ви полюбляєте е, вина з якоюсь цікавинкою, з якоюсь історією. Е, вінтажі двадцять перший рік – це останній вінтаж, де е, фото Сергія буде присутнє на етикетці. І так, витримка у французьких баріках на протязі сімнадцяти місяців. В принципі, багато хто сомельє може сказати, що сімнадцять місяців витримка в дубі – це, ну, найбагато, але тут є нюанс. Сергій не використовує нові діжки, це вживані діжки е, одного і трьох років, для того, щоб вино не мало такого яскравого, знаєте, характеру, яскравого таніну, що ти б його спробував, і щоб воно не було таким е, надто розбалансованим, і ще треба було почекати там пару років для того, щоб воно заспокоїлось. Е, це робиться умисно для того, щоб вино можна вже було вживати і навіть в молодому віці, а також в нього був потенціал до витримки. Як зрозуміти, чи є потенціал для витримки у Сергія, чи він його закладає? Коли ви відкриєте пляшку його вина, зверніть увагу на його корок. Це цільний корок, Брендований Ace by Stakhovsky. Видно по ньому, що він ще досить прозорий, тобто його вино ще не сильно змочило, і це говорить про його молодість. Корок саме цільний дає можливість вину отримувати мікродози кисню і дає йому потенціал до витримки з часом. Тому я впевнений, що е, ті, хто люблять робити для себе якісь маленькі винні колекції, обов'язково треба звернути увагу на червоні вина від Сергія Стаховського. Давайте спробуємо. Я зміню навіть келих. У мене був келих під біле вино, зараз буде келих під червоне вино. Хоча, знову ж таки, в домашніх умовах можете цього не робити, просто налийте собі водички, помийте келих, злийте водичку або випийте водичку, як вам е, хочеться. Ну, у мене є можливість змінити, то я, я зміню. І так, колір бордовий, знаєте, це якраз от е, та характеристика, яку ми надаємо сам винам із Бордо. Такий рубін, причому яскравий, е, він прям блистить, е, дуже прозорий мініск, тобто цей е, краєчок е, вина, і він досить такий заряджений ще в кольорі. Це знову ж таки говорить про молодість нашого вина. Але немає такої прям інтенсивної офарбування, такої структури. Дуже елегантно, хочеться його просто нюхати і нюхати. І знову ж таки, акцент ягід, він зараз першочерговий, спеції на другому плані, але з часом спеції, ось ці вторинні аромати, вони почнуть все ж таки перекривати фруктові, і рочків так через десять вже від фруктів навіть нічого не залишиться, а буде такі більш насичені яскраві аромати, де якась тобі і шкіра, і якийсь тобі осінній ліс. Ароматика вкрай класна, чесно, мені дуже подобається. Ви бачите, я ще навіть ковтка не зробив. А вже як я фанатію від аромату. Але треба пробувати, треба обов'язково пробувати. М-м. Боже, який танін. М-м. Делікатний. Знаєте, ще такий е, трошечки, я б не сказав, що він грубуватий, але е, ну от як на початках, е, це такий м, танін з потенціалом. Е, він, з однієї сторони, не заважає, але ти його відчуваєш. Плюс гарна кислотність, яка цей танін, вона так, знаєте, трошки його стримує, щоб він повністю не показав весь свій характер. І досить спокійне тіло. У нас тринадцять алкоголю, і хороша кислотність, і добротний танін. Дійсно, у цього вина є хороший потенціал до витримки. Я прям раджу від себе особисто. Це вино того вартує. І не дивлячись на всі складнощі, з якими зараз стикаються не тільки Сергій Стаховський, а й більшість, або навіть всі виробники українських вин. Це вперше і головне, що зараз дуже велика проблема з пляшкою. На жаль, в Україні був єдиний завод, який виробляв пляшку, він знаходився в місті Гостомель. Його зараз не існує, і у всіх виробників велика проблема дійсно діставати пляшку, привозити з-за кордону. Так само ми й говоримо про корки. Поки що, на жаль, це все в нас закордонна історія, і коли ви бачите яскраве українське вино, і вам здається, що воно, ну, трішечки, ну, якби дорогувато, треба зважати і на ці аспекти. Тому що із українського в цьому вині це бажання винороба робити щось добре і саме вино. Все, що ми бачимо візуально, зазвичай це все привозиться із-за кордону. До речі, можу звернути вашу увагу, ось ця пляшка, в яку розлитий був трамінер, це якраз та сама гостомельська пляшка, яку на самого початках використовував Сергій Стаховський. Пляшка, в яка розлита Каберне Совіньйон, вже має іноземне походження. Ось так е, відбувається. Тому, чесно, раджу від себе соковите, яскраве, з високим потенціалом до зберігання Каберне е, Савіньйон Ace by Stakhovsky від Сергія Стаховського. Ну, мені, чесно, дуже сподобалося. Е, хочеться навіть, знаєте, залишити його на вечір, щоб воно якраз ще трошки подихало, е, і зробити собі такий класичний стейк. Нічого лишнього не додавати, тільки, може, трішку дрібку солі. А це, до речі, лайфхак. Сіль е, в страві, вона буде е, робити танін, відчуття від таніну, більш м'яким. Тому обов'язково треба спробувати Каберне Совіньйон від е, Сергія Стаховського. Друзі, і ще одна позиція, яку ми хочемо вже е, спробувати. Бачите, я вже не можу дочекатися, я вже її відкриваю. Е, легендарна, знову ж таки, історія е, від Сергія Стаховського. Е, чому? Пояснюю. В музеї вина Бордо, який називається la cité du vin, є магазин, в якому представлені знакові вина майже з будь-якого куточку світу, там, де виробляється вино. Перші вінтажі Сергій зробив у дві тисячі вісімнадцятому році і вирішив доказати е, французам, бордосцям, що в нас в Україні дійсно представлені дуже якісні е, виробники і дуже якісні вина. Він бере пару пляшечок своїх вина, одна з яких була саме ось ця позиція, їде в цей музей, зустрічається з власником цього музею, е, зі студентами, і вони оцінюють е, ці вина. І це вино було дуже добре оцінене і на сьогоднішній день займає дуже поважне місце на полицях цього музею. А що це саме таке? Це грузинський сорт сапераві, який вирощений в теруарах Закарпаття з витримкою у французьких баріках. Я пробував не один раз це вино, причому одразу хочу вам сказати, що тільки два релізи було у цього вина. Перший дві тисячі вісімнадцятого року і ось він останній дві тисячі двадцять першого року. На жаль, погода не дала змогу випустити вино дев'ятнадцятого та двадцятих років, а Сергій дуже критично ставиться до своїх вин, тому їх не випускав. І коли французи спробували, вони чесно ахнули і охнули, що як можна зробити ось таке красиве вино з грузинського сорту в теруарах України, та ще й використовуючи наші французькі бочки. А в Сергія це вийшло. І так, Сапераві Ace by Stakhovsky, насичений колір, тому що, знову ж таки, це грузинська класика. Сорт Сапераві дуже афарбований, дійсно е, такий темний, густий, насичений і дуже обережно, якщо ви пробуєте Сапераві у світловому одязі, то сильну аерацію не робіть, тому що е, цей Сапераві е, буде складно потім відіпрати. Аромат, знаєте, такі темні ягоди, перезрілі, така ожина, трошечки шовковиці, якісь легкі шоколадні відтінки, такий темний шоколад, знаєте, з такою землистістю. Дуже делікатне. У мене був, до речі, досвід, ми при, е, пробували цей сапераві з е, грузинами. Грузини не вгадали, що це сапераві. Ви собі уявляєте? Я думав, що в них сапераві взагалі в крові, а хоча ні. І вони були сильно дуже здивовані, що з їхнього сорту можна дійсно зробити таку елегантну цукерочку. Дуже яскравий ягідний аромат, пишний, ніяких нюансів. Можна дати йому трошки подихати, перелити в декантер, в аератор. У, вау, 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 друзі, це щось неймовірне. Це дійсно щось неймовірне. Тіло легке. Алкоголю е, в даному випадку е, в нас всього-навсього, увага, дванадцять. Це, знаєте, як алкоголь для білого вина. Соковите. Причому це соковитість така фруктова, ягідна. Танін досить збитий, танін відчувається, і причому його більше, ніж у попереднього вина сорту Каберне Совіньйон. Нереальний потенціал до витримки, сто відсотків треба брати. Одразу хочу сказати, в мене є всі червоні, червоні вина в колекції від Сергія Стаховського, тому що я в цих винах бачу дійсно потенціал. І зараз я ще раз додатково в цьому переконуюсь, що дійсно вина яскраві, вина чисто зроблені, вони сортові, з легким таким е, стилістичним е, нальотом е, бордо. І е, ці вина дійсно заслуговують е, звання зіркового вина, тому що е, Сергій робить свої вина, ну, вкрай вдало, і я бажаю йому успіхів е, в цій царині, щоб кожен його вінтаж е, дійсно дивував і був багатим, і дивував не тільки нас, українців, а й дивував в усьому світі.